Radio U A Chicago.
Вітаю слухачів Radio U A Chicago. Власне, ще одна дуже гучна ніч для Києва сьогодні. Я знаходжуся на місці прильоту уламків у Деснянському районі столиці. Безпосередньо зараз територія навколо поліклініки, поблизу якої впали уламки, огороджена такою червоною стрічкою. Там, на території безпосередньо самої поліклініки, від прильоту утворилася вирва діаметром два-три метри. Про це розповідають очевидці. Ну а власне вибуховою хвилею тут розбило практично половину будинків, які знаходяться поблизу, вибиті вікна, понищені фасади. Також є жертви, на жаль, загинула дитина та дві жінки, які ось там, там, де ця червона стрічка, очікували часу, аби зайти в укриття, яке знаходиться тут у поліклініці, але на момент тривоги чомусь це укриття було закрите, і люди просто-напросто стояли на е, дорозі, куди і прилетіли ці уламки безпосередньо. І троє людей, серед яких є дитина, сьогодні у день захисту дітей в Києві загинули. Це російський терор, але окрім того, сьогодні в Києві розбираються в тому, хто ж винен, що це укриття було закрите і люди не могли зайти. Власне, сьогодні додам ще, що Київ обстрілювали балістичними ракетами. Знову ж таки, оцей коридор між початком тривоги і безпосередньо вибухами в столиці був дуже невеликим, тому що відстані, з яких летять ракети, також це в сусідній області Росії. Відстані невеликі, тому і підліт дуже швидкий виходить. А зараз я вам ще трошки покажу територію, як тут все, що тут відбувається. Зараз люди приносять сюди безпосередньо, як ви бачите, квіти до місця, де загинули люди, починають сходитися. Для всіх це шок, тому що люди просто спали, хтось вирушив в укриття і не змогли в нього зайти, бо воно було закрите. Загинули просто-напросто біля дверей укриття в Києві під час повітряної тривоги. Ось тут багатоповерхівка, вибиті вікна, розбитий фасад. Зараз рятувальники, як ви можете бачити, демонтовують розбите скло для того, аби згодом ставити нові вікна. Представники міської влади зараз тут, на території цих будинків розбитих, намагаються встановити наслідки, скільки безпосередньо сьогодні є постраждалих внаслідок цієї атаки. Також частина людей ще шпиталізована до лікарень. Ніч дуже складна, росіяни продовжують свій терор. І, власне, як ми бачимо, діють дуже підло, підступно, гинуть невинні люди, гинуть діти. Сподіваємося, що і серед наших людей, які мали відкрити це укриття і цього не зробили, будуть теж покарано, буде теж покарано винних. Ну а безпосередньо ми працюємо тут, розповідаємо про те, що відбувається в Києві, в українській столиці. Росіяни тероризують, але наше П П О старається, і ми теж стоїмо стійко. З України для радіо U A Chicago Христина Луцик.
Radio U A Chicago.